Усім привіт! Сьогодні готуємо бюджетний медовий тортик чи то пляцок на дев'ять тоненьких коржів. Медовик дуже смачний, тане у роті, починаємо швиденько готувати. У каструлю до двох яєць додаємо цукор, вершкове масло або маргарин, три столові ложки рідкого меду. Мед можна розтопити на водяній бані. Відправляємо усе це на плиту, даємо помірний вогонь, усе перемішуємо до цього часу, поки маса не стане гарячою та однорідною. Даємо дрібку солі та соду. Перемішуємо, тримаємо масу на плиті, доки вона не збільшиться удвічі. Маса не має закипіти, знімаємо з плити і ще в гарячу суміш частинами додаємо борошно. І знадобилось чотириста вісімдесят грамів борошна, показую залишки із п'ятсот грамів. Тісто має вийти досить туге. Розкачуємо ось таку ковбаску. Розділяємо її на вісім-дев'ять рівних частин. З кожної частини формуємо ось такі кружки. Посипаємо борошном та ставимо їх в холодильник на одну годину. Для того, щоб в майбутньому нам легше було розкачати тоненькі коржі. Нарізаємо пергамент, качівку та кришку або роз'ємне кільце. Розкачуємо коржі одразу на пергаменті. Скачали тісто, притискаємо кришкою і у нас виходить ідеально рівний майбутній наш корж. То зовсім не липне, з ним дуже легко працювати, кожен корж проколюємо зверху виделкою та випікаємо при сто вісімдесят градусів не більше трьох хвилин. Ще порада, спершу всі коржі розкачуємо, потім у духовку, вони дуже швидко випікаються. А лишків тіста у мене вийшов ще один дев'ятий корж і ще один менший додатковий корж для того, щоб приготувати крихту. Боки та верх торта будемо прикрашати крихтою. Поки приготуємо крем, накриваємо коржі рушником, даємо їм відпочити. У каструлю з товстим дном насипаємо борошно, цукор, ще нам потрібен ванільний цукор, яйця, усе перемішуємо до однорідності. Туди ж вливаємо холодне молоко, усе добре перемішуємо, ставимо каструлю на плиту, вогонь має бути помірним, варимо постійно помішуючи, доки маса не загусне, доводимо до кипіння, виключаємо. В самому кінці додаємо вершкове масло, ще раз усе перемішуємо, зверху крем накриваємо харчовою плівкою та повністю охолоджуємо. Крем добре остиг, натерли корж на терці, зробили крихту, ідемо збирати наш торт докупи. Це дуже легко зробити. Спершу кожен корж перемащуємо нашим кремом. Такі коржі не ламаються, головне їх не пересушіть у духовці. Потім верх і боки теж змащуємо кремом і посипаємо нашою крихтою. Рецепт взятий з старого зошита, не знаю навіть скільки йому років, але головне це дуже смачно. Готовий, даємо йому пропитатись не менше ніж п'ять годин і тоді смакуємо. Всім дякую за перегляд, рецепт залишаю в описі під відео. Пишіть, чи любите ви такий медівничок або випічку з медом, до якого міста долетіло моє відео. Бажаю мирного неба, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів.